Три портрети, три імені, три історії мужності. На подвір'ї Криворізької гімназії №38 людно. Десятки криворіжців прийшли віддати шану трьом випускникам закладу – Владиславу Рубану, Дмитру Лагоді та Максиму Носу. Мужні воїни у поєдинку з ворогом віддали найцінніше – власні життя. 9 років провчився у стінах гімназії №38 Владислав Рубан. На другий день повномасштабної війни криворіжець доєднався до лав ЗСУ. Відтоді разом з товаришами по зброї звільняв Херсонщину, а далі бив ворога на запеклому Донецькому напрямку. 19 лютого життя мужнього Владислава Рубана обірвав щільний мінометний обстріл.
Он был справедлив.
Він не полюбляв несправедливість, усіх захищав, ніколи не звертав увагу на чиюсь думку. І 25 лютого пішов добровольцем. Сказав нам: «Я піду захищати тебе і тата».
У 2000 році ще малим хлопцем вперше ступив на подвір'я згаданої гімназії Дмитро Лагода. Родичі кажуть, полеглий захисник був майстром на всі руки, тож у цивільному житті працював електрозварювальником на одній з криворізьких шахт. 12 жовтня 2022-го до вмілих рук чоловік взяв зброю та у ролі старшого солдата давав відсіч окупантам на Донецькому напрямку, а саме під багатостраждальним Соледаром. Там 22 жовтня серце воїна зупинилося назавжди.
Він був добрим, лагідним, терплячим, завжди усміхався, ніколи ні в чому не відмовляв. Він ніколи не відмовляв у допомозі, завжди допомагав. Ну, гарна людина, світла.
Своє перше свято знань у гімназії №38 разом з батьками відзначав і Нос Максим. Своїм призначенням криворіжець у підлітковому віці обрав металургію, тож у мирному житті працював підземним гірником на шахті Тернівська. На другий місяць повномасштабної війни, а саме 4 березня 2022 року, Максим вдягнув однострій. За словами матері полеглого бійця, її син у складі ЗСУ бив ворога на Херсонщині. Далі чоловік перевівся до Національної гвардії України та разом з побратимами стояв на захисті Кремінної, що на Луганщині. Під час одного з бойових завдань біля згаданого населеного пункту 28 лютого 2023 року життя Максима Носа трагічно обірвалося.
Всі троє були незамінними помічниками в школі, адже в школах завжди жіночий колектив, а допомога потрібна і в снігопади, і в інших моментах. І всі вставали на допомогу. Господарники, я говорила їм мої. Молодці хлопці. Коротке життя було, але в школі воно яскраве. Я підраховувала, скільки кроків вони зробили, переступаючи поріг цієї школи. Вийшло більше 20 тисяч.
Імена та історії Владислава Рубана, Дмитра Лагоди та Максима Носа, що доєдналися до пам'ятної дошки полеглого на війні випускника гімназії Антона Щербакова, назавжди залишаться у пам'яті криворіжців. Ми ніколи не забудемо героїв, які боролися за світле майбутнє нашої країни, проливаючи власну кров. Антон Чакаль, Віктор Степанов, Перший міський.